Доброго здоров'я, шановні пані та панове. Як молодій людині у реаліях сучасної України, коли йде жорстока війна, коли ми спостерігаємо важкий стан економіки, реалізувати себе? Я маю на увазі конкретні речі: знайти роботу бажано за покликанням, забезпечити себе і, можливо, наступну свою родину заробітком, як оплачувати комунальні послуги, як бажано забезпечити житлом та іншими умовами для проживання себе та <clears throat> родину, яку багато молодих людей хочуть утворити. Це нагальне питання, стратегічне питання, оскільки вони пов'язані з тим, чи залишиться молодь наразі в Україні, а усьому українському суспільству дуже бажано, щоб молодь залишилася. Ми б хотіли сьогодні розповісти для молодих людей, для дівчат, для хлопців одну з таких можливостей – це волонтерство. Волонтерство, яке можливо у певному проєкті певної громадської організації. Сьогодні ми розкажемо про волонтерство у проєкті громадської організації Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», проєкт, який адмініструється ісарєднання коштами фонду «За сильну Україну». Цей проєкт спрямований на підтримку і, зокрема, розробку стратегії соціально-економічного розвитку 5 деокупованих громад Сумської області. У нашому проєкті є волонтери, і найбільшу роль серед цих волонтерів грає студент Сумського державного університету, майбутній журналіст Вадим Дзекунов. Сьогодні ми хочемо до вашої уваги представити розмову з Вадимом. Доброго дня, Вадим.
Добрий день, Олег Олегович.
Вадим, перше таке питання. От, ну, волонтерство за свою суттю, воно не передбачає виплату заробітної плати. Тому якби питання на поверхні, який зиск брати участь у проєкті, витрачати час, витрачати сили, витрачати певні інші свої власні ресурси. Задля чого? Таке питання перше.
Ну, по-перше, про що хотів би сказати, це про те, що як для мене, як для студента, це можливість себе реалізувати в наш час дистанційного навчання, коли особливо, тобто в університеті ти не позаймаєшся своєю справою, на яку навчаєшся, то це можливість спробувати, можливість вписати себе в практику.
Якось так. І що ще важливо, що це нові знайомства. Це нові знайомства, зв'язки. Один з головних ресурсів, я вважаю, що після грошей це зв'язки з правильними людьми. Після проєкту у мене буде певне портфоліо, я можу це вписати в резюме і знайти роботу за покликанням в журналістиці.
Ну, добре, я якби поясню, що мається на увазі. Є таке поняття соціальний капітал. Це ті люди, ну, з якими ви маєте стосунки ділові, які можуть сприяти, да, от вашому працевлаштуванню. От Вадим набув таких зв'язків. Перше, друге, це його досвід, досвід, який може бути в основі дальшого професійного росту, є документальне фото, відео, інше підтвердження його діяльності, конкретної діяльності, до речі, за спеціальністю. Тобто це він ще студент, а він вже має досвід діяльності за спеціальністю, і що найбільш цінне, ну, найбільш важливе – це посилення соціального капіталу. Добре, ще які зиски?
Щодо зисків можу ще сказати про те, що в будь-якому випадку моє волонтерство у проєкті передбачає допомогу саме самому проєкту, такому важливому, який просуває розвиток громад.
Тобто мається на увазі, ну, конкретна участь у конкретних справах у вирішенні актуальних питань сучасної України. Тобто Вадим дотичний до, ну, критично важливих проблем громад, деокупованих громад і прикордонних громад. Це соціально-економічний розвиток. Від соціально-економічного розвитку залежить, чи скільки людей там залишиться, да, чим будуть ці люди там займатися і який буде рівень обороноздатності цих територій. От якби Вадим дотичний до такого вкрай важливого проєкту. Ну, цей досвід залишиться на все його життя, і він цінний не тільки для нього, а і для його родини, і для його оточення. Добре.
Хотів би ще сказати, продовжуючи цю тему, що важливу роль у саме спеціалізації журналіста з такого боку, можу розповісти про важливість участі в таких спеціалізованих, наприклад, проєктах. Важливу роль грає саме знання журналіста, коли він в темі певній розбирається, тобто це може спорт, політика, економіка, то його важливість, вартість підвищується. Він може писати про такі теми, він може давати певні коментарі, відокремлюючи від фактів, звісно. Тобто в цьому плані важливо брати участь у проєктах. Наприклад, з цим проєктом я можу вже певну якусь діяльність громадську, волонтерську, про неї писати і здійснювати.
Ну, зрозуміло, тобто журналіст, він спеціалізується на чомусь. Ну, наприклад, там економіка, сільське господарство, спорт, як Вадим сказав, політика. А отут вже конкретна спеціалізація. Тобто Вадим, він безпосередньо набуває цей досвід у медіасупроводі, інформаційному супроводі соціально-економічного розвитку громад. Ну, напевно, люди вже цікавляться на цьому етапі, <laughs> якби нашої розмови, чим ти конкретно займаєшся в проєкті.
Конкретно я їжджу з вашою командою, проводжу певний фоторепортаж, готую так звані начитки для відеоматеріалів, звітів з проєктів. Також готую певні текстові матеріали. Це одночасно йде мені як практика, то на базі цього я пишу кваліфікаційну роботу.
Ну і це ж наближає до практики кваліфікаційну роботу, що також в умовах онлайн-навчання критично важливо.
Так, перейшли наразі вже, відсторонились більше від такої дослідницько-наукової діяльності, перейшли у кваліфікаційні готувати більш творчі формати і вже більше до цього підходять, тому важливо готувати, так, мати досвід саме готувати в практичному форматі такому.
Тобто, як бачите, завдання тут не тривіальні, завдання непрості. Ну, що значить, от він говорить, я роблю начітку. Начітка – це от коли голос за кадром, коли вам журналіст поясняє, що відбувається, поясняє відеоряд, не з'являючись при цьому в камері. Ну, для цього, ну, потрібно <laughs> зрозуміти, що відбувається, тобто бути в темі, да, в курсі, щоб сказати якраз те, що треба сказати. Для цього потрібна відповідна одна апаратура, яку треба віднайти. Для цього треба, ну, відповідно, якби, використовувати якось риторичні певні прийоми для того, щоб це було, ну, прийнятним для глядача, для слухача. Ну і Вадим їздить з нами по громадам, тобто він подорожує, витрачає час, сили, і він активний учасник. Тобто, як бачите, це волонтерство, ну як, активне волонтерство, реальне включення в проєкт. І дуже добре, що Вадим наразі на високому рівні справляється з цими завданнями. Ну і ще було озвучено, що <clears throat> пишеться кваліфікаційна робота, ну, назвемо її по олдскульному, дипломна, да, бакалаврська робота. От, і ця робота безпосередньо прив'язана до практики, до конкретного проєкту. То він може оперувати відповідними доказами своєї діяльності у форматі відео та фото, і тексту, і навіть не стільки в доказах справа, ну, він описує реальний процес. Процес, який відбувається в реальній дійсності, от, і який є критично наразі важливим.
Добре, ну, напевно, останнє питання. Молода людина завжди шукає певний зиск. І це нормально абсолютно. Я коли був молодим, я також шукав певний зиск у всьому. Тобто робити якісь певні рандомні рухи, коли у тебе не так багато часу для вирішення питань організаційних фінансів у своєму житті, от, ну, не варто. Як могли, ми наразі в цій бесіді довели якби молодим людям, що волонтерство, ну, це реально вихід, це реально шлях, це реальна форма вирішення таких питань. Можливо, в тебе є бажання звернутися до молодих людей, до дівчат, до хлопців щодо такої можливості волонтерської діяльності у проєктах, як внутрішніх, так і міжнародних.
Ну, своїм, скажімо так, одноровесникам, саме ровесникам, хотів би порадити іти займатися волонтерством. Як ми вже згадували, що це дає зв'язки. По-перше, зв'язки – це важливо для працевлаштування саме за фахом таким, наприклад, не дуже специфічним певним, як журналістика. Людині потрібно знайти роботу, щоб забезпечувати себе грошима, забезпечувати свою родину, як ви вже згадували. Для цього треба добре працевлаштуватись. Волонтерство дає змогу практично, дає зв'язки, дає досвід і дає певне бачення мене, наприклад, молодих людей в очах суспільства, скажімо так. Волонтер – це зараз дуже голосно звучить насамперед.
Ну, ми ж не можемо без філософського аспекту, да? Як так скажу, як філософ, що волонтерство додасть вам те, що прийнято називати плюс в карму. Це однозначно, ну, духовно збагатить вас, ваше життя. Бо цей аспект, що це без заробітної плати. Тобто, давайте подумаємо от логічно, а хто реально здатний на таке? Ну, це люди, які настільки спроможні, настільки сильні, що вони можуть виділяти для цього час. Дякуємо, Вадим. Шановні пані та панове, це було чергове відео в межах проєкту громадська організація «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Сьогодні говорили про волонтерство і говорили з волонтером проєкту Вадимом Дзекуновим, студент Сумського державного університету, спеціальність журналістики. Дякую вам за вашу увагу. Просимо підтримати ефір. До побачення.